Відео, відео з Ізюмського лісу. Це прошлый год.
Розвідник Сергій показує, як нищив російську бронетехніку на Харківщині. Служити почав на початку АТО, ще раз призвався після повномасштабного вторгнення. Нині на реабілітації після поранення.
Зараз наш підрозділ приймає участь в штурмі на Запорізькому напрямку. Прориваємося, йдемо вперед, несемо втрати, але ми йдемо вперед.
Сергій та інші військові прибули до Холодного Яру на Чигиринщині. Для них на локації «Крутий заміс» влаштували свято «Родинна колиска для захисників». Організували захід силами аграрного підприємства.
Ми е, у співпраці із керівниками підприємств, у співпраці із благодійним фондом, співпраці з е, керівниками громад. Е, вони зібрали всі дані людей, поспілкувалися. І хлопці, е, дівчата поприїжджали з сім'ями.
Організатори влаштували різні майстеркласи, фотозони та показові виступи. Тут пекли хліб, співали, ліпили з глини, проводили наукові експерименти. Прагнули зацікавити як дорослих, так і дітей.
Вау! Ну що, як ви гадаєте, достатньо слону пасти? Поплескали і... Класно! У нас все з вами вийшло!
Допомагали розважити захисників також чотирилапі. Усі тринадцять собак – сертифіковані каністерапевти. Звання собаки-помічника у кожного підтверджене документально.
Для того, щоб собака так називалася, в неї повинні бути здані обов'язково спеціальні тести є. Ми проходили свої навчання за кордоном.
І ми знімаємо, ну як зима і жаби квакають.
Спілкувався із захисниками й каскар Сашко Лірник.
Ну що робити? Каміння кидає, жодна жаба не квакнула.
В його арсеналі безліч історій, вигаданих і не тільки.
Собака розумніша. Гав! І всі жаби гоп, і затихли миттєво. Давай знімати. Ми відзняли, а він на сторожі стояв. Жодна жаба не квакнула. Собака розумніша за людей.
У Холодному Яру відпочивають душею, зізнаються військові. На фестивалі мають нагоду відволіктися і відновитися.
Так відпочити там душею, фізично, так що це однозначно чудовий захід і якомога більше таких потрібно проводити. Це допомагає також більш адаптуватися після якихось там військових буднів, військових травм.
Щас, щас ще хочемо піти з глини поліпити.
З глини поліпити.
Проба. Бо до Юрія Михайловича сюди часто приїжджають, тільки щось в мене руки не доходять поліпити з глини.
Тут, тут я відпочиваю, я відчуваю, що не, не відчуваю небезпеки, <laughs> скажімо так. Якщо десь, ну, в умовах, скажімо, бойових дій, то всі люди ходять похмурі, ну, серйозні, настроєні, то тут, тут бачите, всі сміються, всі, ну, відчувають таке щастя.
Захисникам та їхнім рідним надавали безкоштовні психологічні консультації. Фахівці центру «Атлант» працюють із військовими з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ми безкоштовно м, працюємо з військовими і з людьми, які дотичні до військових, з дружинами, з дітками, з сестрами, з мамами, папами дуже багато. І е, дуже багато запитів е, як офлайн, так і з нашого чат-боту.
Ідея родинного свята для захисників належить директору підприємства Олександру Воскобойніку. Він переконаний, спільно проведений час зближує дітей та батьків.
Тут сьогодні є військові, які в відпустці, які мобілізувались, які на декілька днів приїхали до родини. Люди відвикають. Люди відвикають, які по року, які захищають нас, вони відвикають від родини. Ми повинні, ми маємо і повинні, от я чітко наголошую на цих словах, допомогти нашим воїнам, які нас захищають, повертатися в родини.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.